Починаємо з того, що просіємо 2-3 кілограми борошна. Я беру першого гатунку і заливається 5 літрами окропу. Це все остигає, додається тісто, яке залишається після кожної випічки хліба. Тісто називається кислим, воно прокисає, проходить там певний, зберігаємо його в холодильнику. Потім це тісто з дріжджами розводимо і додаємо у запарену муку. І так воно стоїть десь 8-10 годин. Якщо це починаємо з вечора, значить всю ніч і там до 8, до 9 годин ранку. Якщо це починаємо вранці, то десь так до 4, до 5 години вечора. А тоді починаємо місити. Борошно просію два рази, щоб набралося кисню багато, щоб воно було пухке і таке гарне. Раз у миску, другий раз уже в діжу. Ось. І тоді замішується. Хліб важко місити. Він має бути густий. Коли його викладаєш на лопату, він має не розтектися, не впасти нікуди. От, то, ну, це треба сили докласти, такої хорошої сили. І вже тоді далі він висхожує, замісився хліб, зразу розпалюється піч. Поки нагорає піч, хліб вже висходжує стільки, що його можна виробляти у форми або у миски там ще. Значить, форма застеляється рушничком і туди кладеться вироблений хліб. Коли ще хліб підійде в формі, пічка нагорить, вона має бути білого кольору, верх каміння, кирпич має бути такого білого кольору. Ось, і тоді вже вигортається жар. І тоді на лопату посипається мука, хліб перевертається на лопату і без форми, без нічого йде у пічку. Процес випічки 1,5 години. Через 1,5 години хліб буде вже готовий.
Значить, кожна господиня вважається хорошою господинею, коли спече хліб, щоб не було на ньому шишечок, оцих потріщин. Але, наприклад, у моїй сім'ї то син дуже любив, щоб була та шишечка, ця тріщинка, бо воно виходить таким хрумким, і він дуже його любив смакувати там з молоком чи ще з чимось. Я кажу, 2 неділі він спокійно стоїть. В мою пічку вміщається отаких 5 буханят 2,5-3 кілограми.